Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Багатьох вразив кількістю гостей вчорашній день, одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І настільки поєдналися декілька подій, декілька заходів, декілька проблем, що багато людей задавалися питанням, а чому тут одночасно і державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, і цілий ряд, прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, і прем'єр-міністерка Латвії, і президент Литви Гітанас Науседа, і керівник Сенату Чешської Республіки, і голова парламенту Молдови. Ну, тобто складалося враження, що що трапилося, чому так багато гостей, але в зв'язку з тим, що окремо виділили візит двох міністрів закордонних справ Сполучених Штатів Америки і Великобританії, а тут ще й побачили, як на вокзалі обидва вітаються з надзвичайним і повноважним послом України в Великій Британії генералом Валерієм Залужним. Всі взагалі були здивовані, а власне, що трапилося. Ну і далі ціла вервечка гостей, які ніби їхали на а, зібрання Кримської платформи, але ж тут е, Леммі, е, Блінкен і Залужний, якби їх мета зовсім інша, бо вони якби приїхали відповідати і пропонувати проблеми надання допомоги Україні, насамперед допомоги Збройним силам України. І все це, перемішавшись, насправді загубило дуже важливу річ. І давайте про все це по черзі проговоримо. А що таке Кримська платформа? Це річ непересічна, однак вона на сьогоднішній день, як я від самого початку і говорив, поступово-поступово буде перетворюватися в дискусійне середовище, де можна проводити серйозні інтелектуальні розмови, але в момент війни це скоріше інтелектуальне, методологічне, стратегічне мислення, яке буде давати матеріали, аналітику тому, що було, тому, що є, як розвиватися далі, як координувати роботу. Але з точки зору механізмів, ну хіба що питання обміну інформацією, питання певних програм, які стосуються проблематики громадян України в Криму. І разом з тим, в цьому процесі уже давним-давно в клубок невідомостей замотана та декларація, яка в дві тисячі шістнадцятому році була підписана між Державним департаментом Сполучених Штатів Америки і Україною в питаннях допомоги і певних гарантій кримським татарам, кримсько-татарському народу. Тоді відбулася дуже важлива подія, коли за присутності посла України, надзвичайного і повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки, цей документ було підписано з одного боку лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемільовим і представником Державного департаменту, ну, Міністерства закордонних справ Сполучених Штатів Америки. А цей документ майже слово в слово повторює документ, який було підписано між Держдепом і лідерами Балтійських країн у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після того, коли ці країни вже були напіванексовані. От. І, по суті, цей документ передбачав, як і документ, про який я кажу, підписаний між лідером кримсько-татарського народу і Держдепом, гарантії державності. І в цьому відношенні недооцінювати е, цей документ не можна. А історія інтересів Сполучених Штатів Америки і України, і Криму, вона давня, вона дуже серйозно переплетена економічними, фінансовими, майновими речами. І все це доведено аж до рівня міфологізації. Ну, я вже не кажу, що ті, хто цікавиться цим питанням, могли б задатися такою цікавою історією, як Кримська Каліфорнія, яка то спливає, то падає в небуття, але факт залишається фактом. Тема організації а, Кримської Каліфорнії, вона не тільки проходить через спільну історію Сполучених Штатів Америки і України, вона проходить і через історію, в тому числі спільну і а, євреїв і українців, держави Ізраїль і держави Україна.
Я вже не кажу інтересів Сполучених Штатів Америки, тому коли говорять про інтереси Сполучених Штатів Америки в Україні і України в Сполучених Штатів Америки, то недооцінюють цей фактор і роль у цих подіях кримсько-татарського народу. І тому оцей день вчорашній і таке високе представництво, в тому числі і держсекретаря Ентоні Блінкена, і міністра закордонних справ Великобританії Девіда Леммі, вони були пов'язані насамперед відданні поваги народу кримських татар, віддання поваги Україні, українцям, які борються сьогодні проти ворога і захищають свободу і демократію в Україні, в Європі і в світі. І оцей фактор а, в значенні вчорашнього дня, я би його ставив на перше місце, і потім всі інші. Безумовно, що на друге місце треба ставити те, що така висока делегація, от, в тому числі це перша спільна делегація міністрів закордонних справ Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, вона пов'язана з тим, що на виході є питання, яке обговорюється дуже жваво, щодо чергового стрибка в питаннях допомоги Україні, надання високоточної далекобійної зброї і зняття обмежень певних, які, я ще раз кажу, існують на політико, а, на політичному рівні, а, а не на технологічному рівні, тобто на рівні Пентагону, Міністерства оборони, всіх цих держав і Збройних сил України, Генерального штабу. Ці питання давним-давно погоджені, технологічно навіть в частині певній відпрацьовані. А, мабуть, ви звернули увагу, що на минулому тижні відбувалася а, тісна співпраця між керівництвом Мі шість, а це зовнішня розвідка Великої Британії, яку очолює Річард Мур, якого в Україні знають, в певний час він відвідував а, Україну, а один із перших візитів, який було здійснено президентом Зеленським до Лондона, відбулася закрита зустріч між президентом Зеленським і Річардом Муром, про яку тоді дуже багато йшла мова, бо ще без бороди, без зморшок на обличчі і в костюмі Дипломатичному президент Зеленський тоді спілкувався з Річардом Муром. Річард Мур передав дуже багато пропозицій, також матеріалів, які стосувалися розвідданих Мі шість про ситуацію в Україні і навколо України. І другим, хто співпрацював минулий тиждень з Річардом Муром, був директор Центрального розвідувального управління Вільям Бернс. Під час цих зустрічей відбував, відбувся той фестиваль на запрошення Financial Times Weekend, де а, обидва очільники відповідали на питання журналістів. І там, зокрема, дуже багато, а точніше, майже дві третіх цієї зустрічі було присвячено темі розвідданих по Україні, співпраці Великої Британії і Сполучених Штатів Америки в питаннях допомоги Україні. Так от, візит міністра Леммі і секретаря Блінкена, вони є продовженням цього візиту. Зрозуміло, що багатьох здивувала, вразила, напрягла в очікуванні присутність надзвичайного і повноважного посла України в Великій Британії генерала Валерія Залужного. З точки зору практики дипломатичної, коли відбувається такий візит, то зазвичай і посол тої держави, до якої відбувається такий візит, прибуває напередодні чи під час візиту, але не одночасно. А було видно, що лише в Києві на вокзалі а, посол зустрівся з міністрами. Ну, хоча би тому, що вони привіталися, потиснули руки, обмінялися думками. Таке правило, коли посол під час візиту подібних гостей повертається до України на певний час, а, є, було і завжди буде. Чому? Бо під час зустрічей, які будуть відбуватися, не всі, не на всіх зустрічах має бути присутній повноважений надзвичайний посол, але є частина питань, які обговорюються, які потребують супроводу. І важливо, щоб посол на таких зустрічах був. Чому я кажу не на всіх зустрічах? Справа в тому, що у посольстві, в закордонній дипломатичній установі, як вона формально називається в інструкціях і документах будь-якого Міністерства закордонних справ, є набір людей, які не всі знаходяться в підпорядкуванні Міністерства закордонних справ. Там є люди, які представляють службу зовнішньої розвідки, Міністерство оборони, Головне управління розвідки. Навіть іноді є представники Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ.
І посол може відпрацювати всю каденцію чи навіть декілька, і так і не зрозуміти, хто насправді якому Богу молиться, як між собою кажуть іноді дипломати. І окремі із цих осіб здійснюють супроводження окремих проєктів, окремих програм, окремих процедур, про які не завжди інформують посла, бо вони працюють по своєму напрямку, по напрямку своєї служби. І іноді, лише там завершивши роботу, зустрівшись уже далеко на пенсії, учасники цього процесу дізнаються, хто з ким працював. Хоча, знаючий посол і досвідчений посол не так важко може це розкрити. Зрозуміло, про це не означає, що про це треба говорити всім, що він розуміє, хто якому, якому відомству служить, з яким співпрацює і так далі. Задача надзвичайного і повноважного посла – це забезпечити гармонію в посольстві. Але чому я про це кажу? Щоб ми розуміли те, що візит і повернення на певний час надзвичайного і повноважного посла України в Великій Британії Валерія Залужного є практикою, яка зустрічається дуже часто в багатьох випадках, тому особливо випадку, коли домовленості, які досягаються, вони передбачають безпосередній супровід першою особою тих чи інших програм, проєктів чи якихось певних подій. І це якби додає важливості цим розмовам. Ну, як ми чудово розуміємо, що відбувши Кримську платформу, високі делегати віддали належне і зазначили необхідність співпраці по напрямку допомоги Україні, допомоги кримсько-татарському народу, допомогу тим, хто знаходиться на, на території Криму, і тим, хто вимушений був емігрувати з території Криму у зв'язку з тим, що переслідуваний був, як переслідуваними і продовжують бути кримські татари, дальші українці в Криму. Я вже не кажу питання, яке пов'язано з політв'язнями, яких, серед яких дуже багато, майже сотня кримських татар, які сьогодні розкидані по всій, по всьому Рашистану. І в якому стані вони, навіть про це не може сказати Комітет Міжнародного Червоного Хреста. Але треба мати на увазі, що це дуже важлива частина. Зрозуміло, що іншою, не менш важливою частиною були зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, з керівниками, воєнно-політичним керівництвом України в питаннях допомоги Україні і відповіді, формування відповіді на ключове питання, яке пов'язано з постачанням до України високоточних далекобійних ракетних комплексів і зняття обмежень на застосування по військових цілях на території Російської Федерації таких комплексів, як «Скальп», «Шторм Шедоу», «Атакамс», ну і інших модифікацій або аналогічних комплексів, які використовуються для враження цілей на чималій відстані, особливо в даному випадку на території ворога. Наскільки це питання на сьогоднішній день відпрацьовано і наскільки воно готове до прийняття рішень? Якщо подивитися на ті розмови, які велися між Річардом Муром і Вільямом Бернсом, а також ті розмови, які велися на зібранні Рамштайн, двадцять четвертому зібранні Рамштайн в Німеччині, тих е, уривків, які донеслися з обох зустрічей, а також тих заяв, які лунали в ці дні із Вашингтона, озвучений радником з питань стратегічних комунікацій Джоном Кірбі, стає очевидним, що на технологічному рівні, на рівні Міністерства оборони, штабів Збройних сил, це питання погоджено і вирішено. Що, які рішення необхідно допрацювати? Це рішення на рівні воєнно-політичному, тобто це вищого політичного і воєнного керівництва, тобто на рівні головнокомандувачів, верховних головнокомандувачів і так далі. А що тут є об'єктом роботи? Об'єктом роботи є стратегія, тобто відповідь на питання, яка мета застосування, от, і які а, будуть плани щодо застосування. І в цьому відношенні не випадково це співстало з тим, співпало з тим, що Білий дім, адміністрація президента Байдена відправила до Конгресу звіт про стратегію Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні. Цей звіт закритий, але, власне, це той звіт, який розкриває, як використовувалися, з якою метою використовувалися ресурси, яка оцінка використання цих ресурсів, бо мова йде про інший якісно стрибок, і для того, щоб він був пояснений, тому і підготовлено а, такий, такий звіт. А, невдовзі, двадцять другого вересня, розпочнеться сесія Генеральної асамблеї ООН. З двадцять четвертого вересня вона перейде в режим дискусії високого рівня, де будуть присутні глави держав, глави урядів. І кожної осені вони виступають на цій дискусії високого рівня, називають ще сесії високого рівня, де будуть обговорюватися ключові, найболючіші, наймасштабніші проблеми світу. Зокрема, на цей раз на обговорення виставлено чотири теми, серед яких тема ядерної безпеки, тема а, підняття рівня світового океану, тема а, боротьби із різного роду хворобами і протидія цим вірусним захворюванням, а також тема, яка пов'язана з питанням енергетичної і продовольчої кризи в окремих регіонах планети Земля. Всі ці питання будуть обговорюватися як пленарно, так і на окремих конференціях. Однак традиційно дебати високого рівня, дискусія високого рівня перетворюється в те, що на її полях відбуваються двохсторонні, трьохсторонні, багатосторонні консультації. Напередодні цих консультацій тринадцятого і чотирнадцятого вересня відбудуться переговори, зустрічі онлайн і очно між президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стормером, де ключове питання, яке буде обговорюватися, це збільшення надання допомоги України, Україні і, власне, тема а, постачання до України а, далекобійних високоточних ракетних комплексів, а також зняття обмежень з певних а, застосувань наявних в Україні вже комплексів. Обговорюватися з точки зору стратегії подальшої підтримки, тому що це потребуватиме значного зростання затрат. Треба розуміти, що всі ці комплекси дуже високовартісні. Зокрема, комплекси, скажімо, аналогічні, які використовуються для пуску з еф шістнадцять, вартують в межах шістсот тисяч один. Як ми розуміємо, прекрасно, таких комплексів треба не, не сотні, а десятки тисяч. І відтак очевидно, що затрати на це будуть досить-досить великі. Відтак на сьогоднішній день йде погодження, які джерела треба використовувати для цього. І тут обговорюється те питання, яке продовжує обговорюватися, це використання заморожених ресурсів суб'єктів господарювання Російської Федерації і самої Російської Федерації в банках Європи і Сполучених Штатів Америки. Ну, як ви знаєте, до, перевага тут Європи, бо майже під чотириста мільярдів доларів знаходиться на рахунках цих суб'єктів в європейських банках. Однак Європа, як видно до цього часу, вагається із використанням цих ресурсів, ну і на то є свої причини. І використовуються лише надприбутки, не прибуток, а надприбуток від розміщення цих ресурсів. Відтак йде мова про те, що прийняття остаточного рішення знаходиться якби на верхній остаточній стадії. Там же в Генеральній асамблеї ООН, де будуть присутні президент Володимир Зеленський і всі очільники сімки, мають відбутися, Великої Сімки, мають відбутися зустрічі між президентом України і представниками Великої Сімки разом і окремо. А також очевидно, що відбудеться зустріч між президентом України і президентом Сполучених Штатів Америки. Думаю, що вона і увінчає оголошення про те, що партнери України роблять черговий крок вперед, знімаючи певні обмеження і приймають рішення про надання Україні додаткових ракетних комплексів, далекобійних і високоточних, для враження цілей на території Російської Федерації. А чому так запізно, але чому все-таки приймається це рішення? На то є декілька серйозних причин. Перше, це те, що в ракетну програму підтримки Російської Федерації включилась Північна Корея, Іран і Китай. Я думаю, що ви звернули увагу на те, що останніми днями періодично слово «Китай» звучить. І звучить воно не випадково. Воно мало звучати ще декілька років назад, а точніше чотири роки назад. Але підстав для цього і причин для цього не було, щоби озвучувати. Однак події останніх місяців показали, що ракетна програма Росії, вона не життєздатна без комплектуючих, які продаються, направляються, відправляються Китаєм до Росії. Ну і особливо світ зачепило те, що Іран прийняв рішення і вже поставив певну партію. До речі, поставлена була так, як ми з вами говорили, через Каспій, для того, щоб розпочати використання балістичних ракет. До речі, ці ракети, на які на сьогоднішній день відповіді немає, що це за комплекси, а таких комплексів у Ірану декілька, вони мають одну дуже неприємну технологічну особливість. У них на стадії враження розділяється боєголовка і несуча частина, тобто та частина, яка доставляє. Відтак страдає і прицільність, і точність нанесення удару такими ракетами. Тобто це ще одна підстава задуматися про необхідність отримання Україною комплексів П В О, які спеціалізуються по враженню таких ракетних комплексів. Однак повернемося до наших баранів, як кажуть французи. Таким чином, можна сказати, що а, ця ракетна підтримка Росії, вона дала поштовх світу для того, щоб на минулому тижні цілий ряд країн розірвали стосунки про а, використання транспортних засобів, такі як літаки в двосторонніх відносинах, окремі навіть припинили цивільні перевезення. А також Великобританія, Сполучені Штати і цілий ряд країн Європейського Союзу прийняли рішення про санкції як проти Росії, так і проти Ірану, в зв'язку з тим, що Іран поставив до Росії ракетні комплекси. Зрозуміло, що цей напрямок буде і надалі розвиватися, і санкційна політика по відношенню до Ірану буде жорсткішати. Це, власне, говорить про те, що ми можемо отримати рішення, яке буде озвучено щодо надання відповідних е, обмежень і зняття відповідних обмежень і дозвіл на експорт до України ракетних комплексів далекобійних і високоточних десь в районі кінця жовтня місяця. Ну, можливо, можливо, це буде кінця вересня місяця. Однак треба розуміти, що е, оголошення – це не є підписання контрактів на постачання. Для того, щоб було зрозуміло, що рішення на технічному і технологічному рівні прийнято, е, варто сказати про те, що на наступний рік Пентагоном замовлено додаткову кількість ракетних комплексів відповідного класу. Таким чином, можна сказати, до речі, це зроблено і урядом Великої Британії, Міністерством оборони, це зроблено в тому числі і від урядом Італії, і урядом Франції. Тобто те, що стосується комплексів Storm Shadow, Scalp, то а, і установок САМП-Т Україна буде мати а, згідно замовлень урядів країн, які виробляють ці комплекси, модернізовані комплекси з збільшеною дальністю враження. Відтак, очевидно, що в цьому відношенні рішення прийнято, однак мова йде про визначення стратегії і мети застосування. Я на цьому акцентую увагу, тому що а, технологічні, технічне рішення – це не означає воєнно-політичне рішення. Воєнно-політичне рішення приймається, виходячи з мети і стратегії використання і тактики примінення тих чи інших комплексів. Однак можна сказати, що крига скресла і рішення будуть оформлені і прийняті до завершення жовтня поточного року.